Виробництво натурального мила «Цвіт вишні». Процес починається. Відважуємо інгредієнти. Спочатку тверді рослинні олії. Ставимо їх на водяну баню. Тим часом готуємо інфузію пудри ревеню. Додаємо її до оливкової олії та настоюємо. Проціджуємо інфузію, додаємо інші рідкі олії. Тепер все готове до змішування. Готуємо розчин лугу у воді. Відважуємо луг, воду, змішуємо. Лужний розчин дуже гарячий, ставимо його у холодну воду, щоб знизити температуру. Вирівнюємо температуру олій і лугу. Починається процес змішування. До олій додаємо розчин лугу, процес омилення. Тут відбувається справжнє перетворення. Були олії, а утворилося мило. І колір. Він змінюється прямо на очах. З бурого на яскраво червоний. Це не барвник, не синтетика, це природна реакція ревеню на зміну P H. Лужне середовище активує природні пігменти, і ми бачимо цей глибокий відтінок. Ніяких синтетичних барвників, тільки сила рослини. Заливаємо омилену масу у форму для застигання. Потім буде нарізка мила і воно відправиться на дозрівання. чотири-шість тижнів і буде готовим до використання. Так народжується натуральне мило з допомогою моєї фантазії, роботи та можливостей природи. Якщо було цікаво, пиши своє враження у коментарях.